Весела математика. Дім і в домі. Вітаю вас, мої маленькі мандрівники. Ми знову разом з Добриком і Веселинкою відправляємося у захопливу мандрівку до міста веселої математики. Осінь, осінь завітала, листям килимок соткала. Вітерець тихенько дує, ранок добрий нам дарує. Сонечко встає ласкаве, нас чекає щось цікаве. Дітки, погляньте, що це? Це дім, місце, де живуть і відпочивають, де тепло і безпечно. Будинки бувають дуже різні. В Україні будують будинки з дерева, цегли, заліза та бетону, зі скла та бетону. А ось на півночі є будинки з льоду, і називаються вони іглу. Подивіться ще раз на малюнок. Будинки всі різні, але в усіх є щось спільне. Що це? Це стіни, дах, вікна, двері, щоб захищати від холоду і негоди. А що є відмінне? Чим вони різняться? По-перше, розміром. Знайдіть, який із них найвищий, а який із них найнижчий. По-друге, кольором. Назвіть кольори будинків. По-третє, формою. Назвіть, якої форми будинки на малюнку. І останнє – матеріалом. Знайдіть дерев'яний будинок. Чому ви так вирішили? Знайдіть будинок із льоду. Як він називається? Знайдіть із скла і бетону. Молодчинки! Отже, сьогодні ми завітаємо до будинку, де живуть Добрик і Веселинка. Але спочатку давайте з'ясуємо, в якому із цих будинків вони мешкають. Знайдіть цегляний різнокольоровий будинок. Молодці! Ось в цьому різнокольоровому будинку із цегли живуть Добрик і Веселинка. Тож давайте разом дізнаємося, що робить їх дім затишним та зручним. Кожен дім має бути наповнений всередині речами, які роблять життя його мешканців зручним.
Це кімната Добрика, а це кімната Веселинки. Роздивіться їх уважно. Які речі роблять їх життя зручним? Що тут є? Меблі і іграшки. Порахуйте всі меблі у Добрика і всі меблі у Веселинки. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Що можна сказати про кількість меблів в дитячих кімнатах? Що їх порівну, по чотири. Порахуйте всі іграшки Добрика і всі іграшки Веселинки. В кого більше? А в кого менше? А це гостьова кімната. В ній також є меблі для зручності. Порахуйте всі предмети, на яких можна сидіти. Скільки всього таких предметів? Всього чотири предмети. А ще є речі, які роблять дім затишним і спільним для всіх його мешканців. Це спогади, фото на стінах. Коли разом збирається вся родина, дивлячись на фото, вони згадують, як весело проводили час у кожну пору року в цьому домі. Восени святкували Геловін, взимку – Новий рік та Різдво, навесні – Великдень, влітку разом готували страви з літніх овочів і фруктів. Натискайте на паузу і пригадайте ознаки кожної пори року. Та розкажіть Добрику і Веселинці, як ви проводили свій час в домі в цю кожну пору року, не змінюючи послідовності, восени, взимку, навесні та влітку. Я гадаю, що ви добре впоралися із завданням. На цьому наша мандрівка до міста веселої математики завершується. Пам'ятайте, любі друзі, усі дома різні, як різні їх мешканці, але в них є спільне призначення. Дім – це місце, де живуть і відпочивають, де тепло і безпечно, де затишно і зручно. До наступної зустрічі!